Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу 9 класу на тему «Клітина та її структура». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі клітини ми вивчаємо з вами протягом кожного курсу біології в школі. Ми вже знайомі з їх складовими, такими як мембрана, ядро, органели та іншими важливими частинками. Вони виконують різні функції та забезпечують життєдіяльність організмів. У 9 класі ми з вами узагальнюємо всі ці знання, щоб краще розуміти, як працюють клітини і як вони взаємодіють між собою. Але чи можемо ми порівняти клітину з державою? Взагалі, що таке держава? Це політичне утворення з визначеною територією, економікою та політичною владою. Кожна держава має свої кордони, проводить власну незалежну політику на світовій арені, має міжнародне визнання та державну символіку, таку як герб, прапор та гімн. Чи доцільно порівнювати державу з клітиною? Чи є щось спільне між цими утвореннями? Напишіть, будь ласка, свою відповідь у коментарі. Мені буде дуже цікаво. А ми з вами розглянемо загальну характеристику клітин і порівняємо прокаріотичні та еукаріотичні клітини. Взагалі, клітини одноклітинних організмів виконують всі життєві функції, а ось клітини багатоклітинних організмів, вони спеціалізуються на виконанні якоїсь однієї. Але всім клітинам для життя необхідно одержувати енергію з навколишнього середовища та перетворювати її у певні форми, вибірково вбирати речовини з середовища, переміщувати їх у клітині та виводити продукти обміну назовні, зберігати, реалізовувати та передавати спадкову інформацію наступному поколінню, також постійно підтримувати внутрішньоклітинну рівновагу, розпізнавати сигнали середовища та реагувати на них і, звісно, що утворювати нові молекули та структури взамін тим, термін життя яких вже закінчився. Ці та багато інших функціональних процесів здійснюються за участі структурних частин клітини, якими є поверхневий апарат, цитоплазма з органелами та ядро або нуклеоїд. Нагадаю, що ядро притаманно еукаріотичним клітинам, тобто в ядрі буде зберігатися спадкова інформація у вигляді молекули ДНК. А ось прокаріоти, вони не мають ядра, там безпосередньо в цитоплазмі буде знаходитися нуклеоїд. Тут така кільцева ДНК в певному місці цитоплазми. Поверхневий апарат, якщо ми говоримо про нього, він здійснює захисну, транспортну, контактну та інші функції. Цитоплазма, наприклад, вона забезпечує внутрішні взаємозв'язки між елементами клітин та умови для діяльності всіх органел. Цікаво, що цитоплазма у клітин прокаріотів та еукаріотів відрізняється за своєю там структурою, наприклад, функцією, рухомістю, наприклад.
Ядро, воно зберігає спадкову інформацію та контролює процеси її життєдіяльності, узгоджуючи з умовами довкілля. За особливостями організації відокремлюють два типи організації клітин. Ну, звісно, що це прокаріотична та еукаріотична. Почнемо ми з прокаріотичної. Взагалі, і від грецької «про» – це до, і каріон – це ядро, тобто доядерні організми, тобто ті організми, клітини яких не має ядра. Вони притаманні, наприклад, археям, бактеріям та ціанобактеріям. І якщо ми говоримо про прокаріотичну, еукаріотичну клітину, то за розмірами клітини саме цих організмів в 10 разів менше, ніж клітини еукаріотів. Їхні дрібні розміри сприяють швидкому обміну речовин із середовищем. Давайте за допомогою 3D-сцени розглянемо детально складові саме прокаріотичної клітини. Як ви пам'ятаєте, що кожна клітина має три структури – це поверхневий апарат, цитоплазма та нуклеоїд або ядро. Ну, в даному випадку ми з вами розглядаємо прокаріотичну клітину, тому тут буде саме нуклеоїд, тобто ділянка цитоплазми, в якій буде розташована кільцеподібна молекула ДНК. Почнемо з вами з поверхневого апарату. Поверхневий апарат завжди знаходиться зовні, і ми знаємо, що все, що в живих організмів розташовано зовні, виконує захисну функцію. Більшості прокаріотичних клітин саме поверхневий апарат складається з клітинної стінки, що побудована із особливої речовини, яка називається муреїн. Ця сполука належить до складних речовин, в утворенні яких брали участь певні амінокислоти та моносахариди. Саме муреїн буде надавати оцій оболонці жорсткості та не протидіяти проникненню малих молекул всередину. Далі, ззовні, якщо ми говоримо про більшість клітин прокаріотичних, тобто не у всіх, може утворюватися ще слизова капсула. Вона буде складатися із полісахаридів, захищати клітину, її функція від пересихання, від механічних ушкоджень, від проникнення вірусів, і вона буде брати участь у такому вковзаючих рухах та зв'язувати сусідні клітини. Якщо ми вглуб тут рухаємося, то під клітинною стінкою у будь-якої клітини, чи то прокаріотична, чи еукаріотична, буде розташовувати клітинна оболонка.
Вона має назву плазматична мембрана, або клітинна мембрана, або клітинна оболонка, тобто багато тотожних назв. І вона буде якраз забезпечувати бар'єрну, транспортну, метаболічну функції. Також до поверхневого апарату прокаріотичної клітини будуть належати такі вирости. Ми бачимо тут короткі вирости, ось такі, і довгі вирости. Короткі вирости мають назву пілі, довгі джгутики. Ну, джгутики – це така звична для нас назва, ми вже не перший рік з вами знайомимося з клітиною. У більшості одноклітинних джгутики – це органи руху, а ось пілі ми з вами розглядаємо вперше. Що ж це за такі вирости? Вони ще мають назву фімбрії, і це вирости плазматичної мембрани, що, як ми бачимо, спрямовані назовні. Ці утвори прикріпляють клітину до субстрату, сприяють обміну молекулами ДНК між клітинами, ну і ще багато різних функцій. А якщо про джгутики говорити, то вони утворені особливим білком флагеліном, і їхня кількість різних клітин може бути різною. І саме джгутики, як ви пам'ятаєте, забезпечують рух клітини. Переходимо тепер до внутрішньої будови. Про поверхневий апарат ми з вами поговорили. Всередині у нас обов'язково будь-якій клітині буде цитоплазма. У прокаріотичній клітині вона є густою, такою доволі густою та нерухливою. В ній немає мембранних органел, але будуть знаходитися рибосоми та певні включення, наприклад, от плазміда ми бачимо. Раніше вважалося, що в прокаріотичних клітинах немає цитоскелета, але нещодавно, так, років 30 тому, цю структуру було відкрито в клітинних бактеріях, в яких вона бере участь у процесу поділу клітин. І, звісно, що найголовніше в клітини – це спадкова інформація. І однією з основних особливостей саме прокаріотичної клітини є відсутність ядра. Тобто ми бачимо, що генетичний матеріал прокаріотів міститься в певній ділянці цитоплазми і являє собою кільцеву молекулу ДНК. Така ділянка цитоплазми з молекулою ДНК називається нуклеоїдом, що відповідальний за збереження та передавання спадкової інформації. Якщо у вас залишається питання щодо організації саме прокаріотичної клітини, то ви задавайте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. І давайте пригадаємо ще форму клітин. Якщо це прокаріот, то це не лише бактерії, це ще й археї, це ще й ціанобактерії, але в більшості архей та бактерій форма буде або сферична, Або паличкоподібна, саме на паличкоподібній, на бацилах ми розглядали тільки що з вами будову основну, і буває ще спіральна. Ось в такому вигляді ця бактерія або архея, наприклад, може мати. Перейдемо до еукаріотичних клітин. Це клітини ядерних організмів, які мають ядро та розвинуту систему органел. Характерні саме такі клітини для рослин, тварин і грибів. Ну, в більшості це багатоклітинні організми, але, як ми пам'ятаємо, ще серед них є твариноподібні, рослиноподібні, наприклад, там амеба, інфузорія – це одноклітинні організми, і в них теж буде спостерігатися ядро. Зазвичай еукаріотичні клітини, вони мають більші розміри, ніж прокаріотичні, і в них спостерігається такий розподіл праці, що здійснюється за допомогою мембран. Процеси життєдіяльності відбуваються всередині мембранних органел, кожна з яких має свій набір ферментів, завдяки цьому клітина може здійснювати одночасно багато різних реакцій. Знову ж таки, будь-яка клітина, чи то рослини, чи то тварини, чи то гриба, складається з поверхневого апарату, з цитоплазми та з ядра. Ну і звісно, що десь органели будуть повторюватися, десь вони будуть особливі, притаманні лише одній клітині. Наприклад, так як лише клітина рослин здатна до фотосинтезу, хлоропласти, органели, які містять хлорофіл та вловлюють сонячне світло, будуть міститися виключно в цій клітині. У тварин і у грибів, що є гетеротрофами, вони будуть відсутні. Знову ж таки, давайте познайомитися із будовою на прикладі 3D-сцени. Ну, давайте розпочнемо саме з рослинної клітини. Як ви пам'ятаєте, рослини – це організми, які є автотрофами, їм притаманний саме фототрофний спосіб живлення, тому що вони за допомогою фотосинтезу з неорганічних речовин утворюють органічні. Тому в будь-якому випадку у таких клітинах всередині будуть хлоропласти. Ось вони у нас. Це пластиди зеленого кольору. Окрім хлоропластів, ще можуть бути в клітині хромопласти, лейкопласти, наприклад. Ну, хлоропласти такі найпоширеніші, ми про них в більшості випадків знаємо, тому що під час фотосинтезу, коли вивчали цю тему, ми з ними знайомилися. Як ви бачите, вони є зеленого кольору, це все хлоропласти в клітині саме рослин. І також розташовуватися вони можуть по-різному, дивлячись, де знаходяться такі клітинки, там зверху, ближче до сонячного світла чи нижче. Почнемо з поверхневого апарату. Поверхневий апарат саме рослин складається із щільної клітинної стінки. Якщо у прокаріотів клітинна стінка побудована з муреїну, то у рослин вона побудована з целюлози.
Вона доволі міцна, і під нею буде розташовувати клітинна мембрана. Така тоненька плівочка, як я вже говорила, вона виконує функцію захисту і обміну речовин, да, регуляторну функцію тощо. Що ж всередині? От у нас хлоропласти, наприклад, і також є мітохондрії. Що хлоропласти, що мітохондрії – це будуть двохмембранні органели. Якщо хлоропласти, наприклад, в нас виконують функцію фотосинтезу, вони забарвлюють, наприклад, кольором, да, чому листочки зеленого кольору, саме за рахунок хлоропластів, то, наприклад, мітохондрія – це органела, що відповідає за клітинне дихання, окиснення органічних сполук, ну і, звісно, що синтез АТФ. Далі є одномембранні, наприклад, органели, зараз ми про них поговоримо. Знаходиться апарат Гольджі, ось можна його розглядіти, це органела, яка відповідає за накопичення та секрецію різноманітних речовин і утворення лізосом. Ну, наприклад, клітини саме рослини, лізосоми відсутні, вони притаманні клітинам гетеротрофів, тому ми про них говорити не будемо. Далі ендоплазматична сітка у нас з вами розташована завжди біля ядра, і це така складна тривимірна мембранна система, що буде пронизувати всю гіалоплазму, і розрізняють саме ендоплазматичну сітку гладку і шорстку. Також дуже часто можна побачити, що ендоплазматична сітка позначається як абревіатура ЕПС, ну, заглавні літери. Далі у нас розташована от така велика органела, має назву вона вакуоля. Взагалі вакуоль є три типи. Це вакуоля з клітинним соком, яка зображена на екрані, вона запасає воду в більшості випадків, да, і одноклітинних є травні вакуолі і скоротливі вакуолі. Якщо трішечки не пам'ятаєте їхню характеристику, то незабаром ми будемо це вивчати і до цього повернемося. Далі це цитоскелет. Давайте розглянемо його функцію. Він визначає форму клітини, да, є опорою для органел та забезпечує рух саме цитоплазми. Тепер давайте перейдемо до самої цитоплазми. Якщо цитоплазма у прокаріотичних клітин була такою нерухомою і дуже-дуже густою, то у рослинній, тваринній клітині або клітини гриба вона буде, по-перше, рухлива і не така густа, тобто більш-менш рідка.
В ній наявні мембранні органели, ось ті, що ми розглянули з вами, і вони якраз будуть переміщуватися за рахунок руху цитоплазми. Ну і, звісно, ядро. Ядро у нас розташовано всередині, в певному місці. Ядро – це є такою структурою, що буде зберігати молекулу ДНК, тобто спадкову інформацію. Ядро, воно побудовано з ядерної оболонки, з ядерного соку, ядерця та хроматину. Але про це трішечки пізніше. Тепер розглянемо швиденько тваринну клітину. От, на прикладі у нас клітини печінки. Вона, в принципі, в більшості випадків схожа із рослинною, але буде деякі відмінності. Саме на них ми з вами і зупинимося. По-перше, клітина тварин не має клітинної стінки щільної. Тобто у рослин клітинна стінка щільна побудована з целюлози, у гриба, наприклад, це хітин, а ось у тварини клітинної стінки немає. Але зовні від клітинної мембрани, ось тут, розташований глікокалікс. Це така тоненька пружна оболонка, що розташована зовні саме від цієї структури. Знову ж таки, буде цитоплазма рухлива, в якій будуть органели пересуватися, як ми бачимо. І мітохондрії двохмембранні, да, далі цитоскелет, апарат Гольджі, ядро, все-все це буде наявне. Але у тваринні клітини ще будуть, наприклад, лізосоми, вони одномембранні, і вони відповідають за внутрішньоклітинне травлення. Тобто саме в апараті Гольджі вони будуть утворюватися. Ну що, ми розглянули з вами два типи еукаріотичних клітин. Про клітину гриба детально говорити не будемо. Вона буде дуже схожа на клітину тварин, тому що це є гетеротрофний організм, але в клітині гриба може бути більше, ніж одне ядро, тому що клітини саме по собі будуть великих розмірів. Звісно, що клітинна стінка, як я вже говорила, буде складатися із хітину, да? Тобто як певні особливості будуть відрізнятися. Але загалом, що ядро, що цитоплазма, що такий поверхневий апарат буде такий же самий. На цьому все. Дуже вам дякую за увагу. Ми з вами зустрінемося обов'язково на наступному уроці. Ну і, звісно, якщо у вас будуть якісь запитання, то задавайте у коментарі, і я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!